The Ukrainians have discovered a Hungarian plot to invade West Ukraine.
Українці викрили угорську змову щодо вторгнення до заходу України. В Закарпатській області були затримані угорські шпигуни, які займалися розвідкою оборонних позицій на заході України.
Hungarian spies were caught in Ukraine's Transcarpathia region spying on defenses in western Ukraine.
Виявилося, що ці шпигуни вивчали українські оборонні споруди на кордоні з Угорщиною, а також оцінювали, як реагуватиме місцеве населення на можливе угорське вторгнення.
Turns out these spies were diagnosing Ukrainian defenses on the Hungarian border, and they were also working on how the Ukrainian civilians would react to a Hungarian invasion.
Після арешту шпигунів опозиційна партія Віктора Орбана звернулася до української сторони і розкрила всі подробиці.
After the arrest, the opposition party to Viktor Orban came out and told the Ukrainians everything.
У відповідь на це в Будапешті був затриманий український шпигун і депортований з країни.
In response to this, a Ukrainian spy was arrested in Budapest and deported.
Ще на початку війни у 22-му році з'ясувалося, що Угорщина була дуже близька до того, щоб приєднатися до Росії і напасти на Україну з заходу, щоб повернути собі ці землі.
At the start of the war in 2022, it turned out Hungary was very close to joining the Russian side and invading Ukraine from the west in order to take back this area of land. And as the wars progressed, it turns out they have implemented spies into western Ukraine to gauge public interest on how the Ukrainian public would react to a Hungarian invasion.
Із розвитком війни стало відомо, що Угорщина впровадила своїх шпигунів у західні регіони України, щоб оцінити ставлення населення до можливого вторгнення. По суті, вони хотіли дізнатися, чи буде Україна чинити опір Угорщині, чи дозволить їй зайти без бою.
Basically, would Ukraine fight back against Hungary or would they let it happen?
Усе це, до речі, стало відомо лише за останні 12 годин.
All of this, by the way, has been developing only in the past 12 hours.
З обох боків і в Угорщині, і в Україні затримують шпигунів, що свідчить про очевидне зростання напруженості між країнами.
Spies are being caught in Ukraine and Hungary from both sides, showing hostilities between the two countries, well, obviously because Hungary was planning to invade Ukraine.
І це не дивно, враховуючи, що Угорщина планувала вторгнення в Україну.